Друзі, привіт! Роздобула трохи свіжого шпінату і буду дуже швидко його готувати. Ну, найпростіший швидший спосіб – це підсмажити і залити яйцями збитими, і буде у вас такий омлетик. А мені потрібна подушечка для червоної риби овочева, і я її зараз швидко з вами приготую.
Дивіться, зовсім трошки підсмажили цибульку будь-яку, виклали листячко шпинату, промите, просушене, і чекаємо до зміни кольору. І приготуємо далі трохи сметани або вершків і спеції за смаком. Ось, коли так трошки його стане, змінить колір, тоді ми додаємо спеції, щоб не пересолити, і трошечки сиру Філадельфія, або сметани, або вершків, або що у вас знайдеться добреньке. Так, сметанки не знайшла, додала крем-чізу трошки і вже виключаю на плиті, воно так і дійде. Половинку я відложу для рибки, для запікання, а іншу частину буду готувати ось так із рисовою лапшою, фунчоза. В мене тоненька, яку не потрібно варити, лише заливати окропом і дати настоятись. Ось так залила, накрила. Отакий гарненький соус ароматний тут спеціями пахне, друзі. Ну, ви не весь час же ж з м'ясом їсти, треба колись же ж і пощадити свій організм. Ось так, дивіться, друзі, настоялась м'якенька, як ото мівінка. Воду стіджуємо, соус наш додаємо.
Та й все, страва готова, так сказати, розгрузочний день, друзі. Я от не признаю розгрузочний день на воді, на кефірі, треба їсти, тому що потім організм випросить вас і доїсте якимись солодощами непотрібними. Так що так, притрусити сиром зверху можна, ще прикрасити помідоркою там. І все, друзі, прощаюся з вами і кажу те, що й обично. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.